У Сумах відбулося спецпогашення марок «Укрпошти», що присвячені річниці повномасштабного вторгнення російських військ в Україну. Назва випуску «П Т Н П Н Х». На марках зображено малюнок британського художника Banksy, який він залишив восени на стіні селища Бородянка Київської області.
Мабуть, немає жодної людини в нашій державі, яка б не сказала П Т Н, П Н Х, якби в культурному вислові, да, без е, додаткових букв. І саме сьогодні ми е, впроваджуємо в обіг е, цю марку на території всієї України. Це марка, на якій зображена саме якраз як е, молода дитина, як наша держава, яка тільки-тільки підростає, становиться на ноги, через себе кидає в пол здорового, досвідченого, наглого супротивника, якому бажано, щоб він падав не на пол, а вже на ножі.
Церемонія спецпогашення відбулася в молодіжному центрі «Романтика». На неї запросили представників школи вищої спортивної майстерності «Зірки Олімпу», які продемонстрували присутнім свої вміння. Участь у спецпогашенні взяли представники Збройних сил України, які захищають незалежність і відстоюють територіальну цілісність країни.
Я дуже гордий нашими людьми, я дуже гордий всіми тими, хто і зараз в тому числі захищає і допомагає захищати, визволяти нашу країну. Це і З С У, це і цивільні люди, всі, хто допомагають, і волонтери, і будівельники, всі, всі, всі. Я дуже всім вдячний і дуже за, за них гордий. І я думаю, що це символічна марка, а, яка показує, в принципі, як, що ми, як молода держава, хоча ми і маємо не таку велику е, армію, не так, не так, не настільки і вона сильна, але ми переможемо так звану другу армію світа і покажемо, що ми горда і вільна нація.
Тираж поштової марки – півтора мільйони примірників або двісті п'ятдесят тисяч маркових аркушів. Вартість маркового аркуша – сто вісімдесят гривень, з них сорок дві гривні – благодійний внесок на підтримку зруйнованих внаслідок російської агресії шкіл України.
Це дуже важливий випуск, який буде презентувати наш спротив, нашу боротьбу і в межах України, і за, далеко за її межами, бо таке призначення поштових марок, конвертів. І ті конверти, картки, які були сьогодні погашені, вони стануть гідним доповненням колекції Сумського обласного краєзнавчого музею, який ретельно збирає, документує все, що пов'язано з подіями цієї війни.
Придбати поштовий випуск П Т Н П Н Х можна у відділеннях Укрпошти, починаючи з двадцять четвертого лютого. Анна Книж, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.